Підключитись по блютуз, скачуєте застосунок jikong B M S. Він ось так виглядає. Мені оновлювати не потрібно. Потім заходите в сам застосунок, знаходите ось таку от назву, як отут. Щоб подивитись, треба нажати в лівий верхній кут. Підключаєтесь, і тут ви бачите все по блютузу, заряд акумулятора, скільки споживає навантаження або скільки йде на зарядку. Ну, ось зараз я можу увімкнути дві зарядки і показати вам, що тут реально йде одна зарядка. Пішла двадцять сім і сім ампер. Я на максимум їх не став викручувати. Це продовжить срок служби акумулятора і самих зарядок. Потім іще вмикаємо. От друга зараз збільшиться п'ятдесят п'ять ампер. Йде зараз зарядка, воно чуть більше як за годину зарядиться. Все, дві зарядки, якщо генератор не витягує, будь ласка, ввімкнули одну, вона за дві, за чуть більше як дві години зарядить цю станцію. Ви можете подивитися все по ячейкам, опір, все остальне. Налаштування, ну але сюди ліпше не лізти, а якщо на довге, якщо надовго залишаєте, вводите пароль один, два, три, чотири. Зайти і можете вимкнути Discharge, і тоді нічого у вас не буде споживати з цієї станції енерго... енергії. Вона так може довше зберігатися. Можете залишити балансир, там Charge, Discharge вимкнути. Тут вам, в принципі, більше нічого не потрібно.